Вітаю! Отримав посилку з інтернет-магазину Агро-маркет. Упаковка, як завжди, надійна. О, упакована теж все добре. Накладна. Замовляв собі лохину рожеву, пін-шоколад і рожевий лимонад, а також магнолію китайська. Зараз подивимось. О, дуже добрий саджанець лохини. Величенький, здоровий. Це магнолія. Жовтенька отака буде. Теж добрий, розвинутий. І остання лохина. О, теж добрий кустик. А це гортензія в прошлому році брав. Все, дякую.